Виконуємо номер 1573 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дано координати двох вершин квадрата ABCD. А з координатами мінус 1 і 2 і Б з координатами 4 і 2. Завдання перше. Накресли квадрат ABCD, два випадки. І друге. Знайди координати точок С і Д. Третє. Знайди площу і периметр квадрата. Приступаємо до виконання, позначимо наші вершини мінус 1, точку А з координатами мінус 1 і 2 і точку Б з координатами 4 і 2. Мінус 1 і 2. Це буде наша точка А і точка Б 4, 2. 2, 3, 4, 2. Точка Б. Ну, а тепер накреслимо квадрат ABCD. Раз це квадрат, тобто кількість одиниць на сторонах має бути рівна. 1, 2, 3, 4, 5. 5 одиниць у нас. Отже, перший випадок, накреслимо наш квадрат. 1, 2, 3, 4, 5 одиниць. І тут 5 одиниць. Отримали наші вершинки С і Д. Визначимо координати вершини С. Мінус 1, 2, 3, 4. І вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, маємо 4, 7. Вершини Д. Це друге завдання у нас. Д мінус 1. І врахуємо вгору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мінус 1 і 7. Тепер розглянемо другий випадок. Знову побудуємо наші точки А і Б. Точка А з координатами мінус 1, 2, мінус 1, 2. І точка Б з координатами 4, 2. 4, 2. І тепер побудуємо наш квадрат. Також 5 одиничних відрізків у нас сторона квадрата складає, тільки вже вниз. 2, 3, 4, 5.
А Б наведемо чорненьким, бо воно було у нас в умові. Ось так. І наші назви А, Б, С і Д. Визначимо координати вершини С. 2, 3, 4, мінус 3. І Д координати вершини мінус 1, мінус 3. Ну, а тепер виконуємо третє завдання, знайдемо площу і периметр квадрата. В обох випадках площа і периметр буде в нас однакова. Третє завдання. Периметр – це 2 помножити на суму квадрат, 4 помножити на сторону, не прямокутник, на сторону А. 4 множимо на 5 одиниць на сторона, 20 одиниць. Площа – це А в квадраті, тобто 5 у квадраті, 5 множимо на 5, маємо 25 одиниць квадратних. І запишемо відповідь. 20 одиниць і 25 одиниць квадратних. Номер 1573 виконано.